Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну за.
Солдати, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
Український солдати, будеш гордо стояти за країну свою, за родину, тільки ти захистиш Україну.
За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти ризикуєш життям, борониш Україну.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі за те, що ви живі.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємося і вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Дякуємо за те, що ви бережете наш спокій. Дякуємо за те, що ви даєте нам можливість жити вільним життям.
Ми ніколи не забудемо вашого подвигу, ви – наша гордість.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.